Питань на сесію міськради назбиралося чимало. Загалом в порядку денному їх понад сто п'ятдесят. До народних обранців звернувся керівник міської організації учасників бойових дій, ветеранів АТО Володимир Свистун з проханням сприяти бійцям, які воюють або повернулися зі Сходу.
Є ряд проблем, питань і стосовно, які ми намагаємося спільно з міською радою вирішувати. Зараз на, на даний момент болючим, напевно, що це є, напевно, що земельне питання.
Створена спеціальна комісія, яка працює в міській раді з керівників всіх начальників відділів управлінь, які збираються регулярно для вирішення питань проблем учасників АТО. Я б рекомендував, якщо ви не проти, щоб вас, як представника цієї громадської організації, включити до складу цієї комісії, щоб ви постійно були в ній присутні, і ті проблеми, які є в атошники, могли там озвучувати і допомагати нам разом їх вирішувати.
Буду вдячний.
З двохсот до п'ятисот гривень депутати збільшили одноразову щомісячну допомогу членам сімей загиблих в АТО. Їх в Тернополі є двадцять шестеро. Ці гроші такі сім'ї отримуватимуть з наступного року, оскільки затвердили їх в рамках програми «Турбота» на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. В ній також передбачили допомогу наступним категоріям малозабезпечених сімей.
Це в першу чергу інваліди, діти інвалідів, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, сім'ї загиблих, учасники АТО і багато-багато інших категорій, категорій, які на сьогодні є соціально незахищеними.
Попри те, що в міськраді ще до цього часу в комісії з питань медицини лише один депутат і є чимало питань стосовно галузі охорони здоров'я, на сесії затвердили комплексну програму «Здоров'я тернополян», в якій вперше за останні роки передбачили гроші на лікування дітей, хворих на муковісцидоз. Також депутати прийняли з державної в комунальну власність залізничну лікарню, утворивши Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр, який забезпечуватиме тернополян діагностичною, консультативною і стаціонарною медичною допомогою. Жодного з працівників залізничної лікарні не скоротять, запевняє міський голова.
Нас зобов'язують прийняти залізничну лікарню з державної власності в комунальну власність.
Тому що обласна рада відмовилася її приймати. І в нас немає іншого виходу, як тернополян, які там працюють, влаштувати на роботу.
Тому там є двісті сорок три працюючих, і ми зобов'язані якимось чином їх інтегрувати в нашу систему охорони здоров'я.
Якщо у нас є, скажімо, хірургія в другій лікарні, так, вона набагато краще, ніж хірургія в залізничній лікарні, нема потреби тримати дві хірургії, тому що людина не йде лікуватися залізничною чи другою, людина йде там, де йому краще дають умови лікування. Тому якщо ми робимо базу для хірургії в другій лікарні, відповідно лікарі, хірурги залізничні будуть переміщені на роботу в другу лікарню, а там буде створені такі відділення залізничні лікарні, яких немає в другій, в третій, іншій лікарні. Зараз треба дати створити юридичну особу, далі буде призначений головний лікар, їм буде пропонувати, які напрямки, шляхи діяльності і так далі. А можливо, туди варто взагалі залучити такі напрямки, яких в місті ще взагалі не існує.
Я знаю, що раніше там ще було взагалі дуже гарні були бальнеологічні ванни і все інше лікування, чого зараз в місті не існує. Можливо, це варто повернути, там створити знову.
Депутати також затвердили програму розвитку міжнародного співробітництва та туризму на наступні два роки. Її мета – підвищити конкурентоспроможність Тернополя в національному та міжнародному просторі, посилити промоцію міста.
Протягом останніх чотирьох років місто отримало багато позитивних тенденцій у розвитку міжнародного співробітництва і туризму. Основними з них є отримання трьох нагород Ради Європи, збільшення кількості партнерських і дружніх міст, з якими співпрацює наше місто, збільшення експорту продукції місцевих товаровиробників на ринки зовнішніх, на зовнішні ринки, перш за все на ринки країн Європейського Союзу, і суттєве збільшення, особливо в п'ятнадцятому році, туристичного потоку до міста. Зразу скажу, що в цьому році ми вже станом на перше листопада маємо двадцятивідсоткове зростання кількості туристів порівняно з минулим роком.
Внесли сьогодні також депутати зміни до бюджету Тернополя, гроші розподілили між різними галузями.
Слід відмітити, що надійшла медична субвенція, зокрема на утримання желізнодорожньої лікарні у сумі сімсот чотирнадцять і п'ять тисяч, а також освітня субвенція у сумі сто шістдесят шість і шість тисяч. Зокрема, вона виділена для створення фізико-математичного кабінету в закладах освіти. І даним рішенням пропонується створити такий кабінет в технічному ліцеї.